Мене іноді запитують, як я вирішив стати режисером, або що надихнуло мене. Люди ніби звикли чути ці історії, як хлопчику в 10 років подарували камеру, і вона стала його найкращим другом. Він перестав гуляти і тільки весь час знімав своїх родичів та вчився монтувати на відеокасетах. Ні. Хоч камера дійсно в мене була, але перша і остання спроба щось на неї зняти виглядала ось так. Ми з другом вирішили, що зможемо зняти справжнє фентезі, та заперлись до нього на город в пошуках магії та слави. Я не був маленьким Стівеном Спілбергом і не був маленьким Робертом Родрігесом. І тому після закінчення школи я розгублено планував здати всі можливі ЗНО, аби вступити в КНЕУ на економіку підприємства. Пам'ятаю, я прийшов за порадою до мами, а вона сказала: «Слухай, синку, талантів в тебе дійсно небагато, але ти непогано маніпулюєш людьми. Цього достатньо, іди спробуй себе в режисурі, в тебе все має вийти».
Ви дивитесь «Мої думки про кіно». Авторська програма Антоніо Лукіча «Роздуми про вічне» під стокову музику.
Ми живемо в дивний час, коли чомусь або комусь дуже складно уявити, що добре, а що погано. Кіно – це потужна сила, і, здається, воно дуже значною мірою похитнуло наші уявлення про добро і зло. Автори фільмів постійно досліджують межі дозволеного та роблять їх дедалі більше. Іноді ми дивимось фільми і думаємо про те, що немає ніякого зла і немає ніяких негідників. Все можна зрозуміти, все можна прийняти. Головне, щоб нам пояснили, як це зробити. Блейк Снайдер написав, мабуть, найголовнішу в світі книжку про те, як має функціонувати механізм ввімкнення емпатії у кіноглядача, та іронічно назвав цю книжку «Врятувати котика». Він вважає це надважливою задачею кожного фільму – на початку змусити глядача закохатися в героя і бути з ним вже до самого кінця. Буквально він каже: просто додайте сцену, де ваш герой рятує котика, а далі ви можете показати, як він знищує світ, нам буде все одно. І дійсно, це важливо. Важливо дати глядачеві хоча б одну причину полюбити вашого героя на початку. Ось це Леон, а це його робота. А ось він рятує дівчинку та мило спілкується з власником магазину. Ще він любить молоко. Ох, який же він добряк, мені він так подобається. Це Уолтер Уайт, ось це він робить.
А ось на початку серіалу він рятує свого сина від насміхань хуліганів в магазині. «Вперед, Волтере, що б ти не зробив, засранцю, я буду з тобою. Ти навернув мене в свою віру». А це Роберт Де Ніро, навіжений таксист, який, в принципі, і став головним натхненням для створення фільму «Джокер», і не тільки. Ось він рятує маленьку Джоді Фостер. Хороша він людина все-таки. Нас намагалися змусити думати, що оці люди класні, що вони заслуговують на нашу любов, і, на жаль, їм це вдалося. Автори фільмів граються з нашою емпатією та постійно провокують її. Кіно переконує нас, що ми мусимо обожнювати розумних аферистів, інтелігентних кілерів, цікавих та винахідливих зрадників та дотепних фашистів. Я пам'ятаю, як я засмутився і ледь не плакав на культовій сцені вбивства Бонні і Клайду з фільму Артура Пена. На моїх очах вбивали не скажених кровожерливих гангстерів, на моїх очах вбивали кохання. Те саме сталося із гангстером Сантіно Корлеоне. Мені було його шкода. І щось схоже з героєм Джо Пеші із «Славних хлопців». Десь тут, звичайно ж, проскочила думка. Хіба не має емпатія до деяких типів персонажів певною мірою викликати серйозне занепокоєння? Кілька років тому ми всі дивувалися тріумфу серед глядачів та критиків фільму «Джокер». Тодд Філіпс взяв досить карикатурного, дикуватого героя коміксу і перетворив його на складну патологічну особистість. Ми бачимо не негідника, який чинить зло за своїми незрозумілими бажаннями і пристрастями, а людину глибоко хвору, безпорадну і нещасну. Артур Флек, він же Джокер, починає творити зло, бо це спосіб самозахисту. Він жертва несправедливості, його змучили та зрадили всі, від рідної матері до сусідки, від міської влади до соціальних служб. Вбивства, насильство – це єдина можливість хоч якось відповісти на ті тортури, які він зазнає від навколишнього світу. Спостерігаючи за Артуром, який страшенно страждає, не здатний впоратися зі сприйняттям реальності, відрізнити правду від фантазії, ми співчуваємо. Як не дивно, так улаштовані наші механізми сприйняття. Більшість із нас, зустрівши Артура на вулиці, швидше за все зазнали би огиди. Дізнавшись про його злочини, вимагали би страти для такої людини. Але варто досвідченому художнику відкрити душу такої людини, показати, як вона стала жертвою несправедливості, ми починаємо її виправдовувати, хтось публічно, хтось в душі. Але багато глядачів, напевно, були дуже задоволені, коли Артур прибив свою матір, влаштував різанину серед колег-клоунів у себе в квартирі, та коли він розстріляв телеведучого Мюррея в прямому ефірі і коли очолив натовп людей, які протестували у фіналі, людей, готових зруйнувати власне місто. «Джокер» – талановитий фільм, але водночас страшний, тому що він показує нам, що зло – це закономірний і навіть правильний спосіб вирішувати свої проблеми. Це фільм, який сильно змінив наші уявлення про хороше та погане.
Так уже склалося, що кіно протягом ХХ століття боролося із сухими догмами та правилами. Лише 100 років тому ми жили в світі, де уявлення суспільства про хороше і погане були чітко регламентовані. Вони жили не всередині окремої людини, але у державних інститутах та законах. Коли Голлівуд на початку звукової ери спробував вивести як героїв фільмів привабливих негідників і затятих гангстерів у фільмах «Обличчя зі шрамом» і «Маленький Цезар», це викликало небувалу хвилю обурення. Консервативні громадяни вимагали закрити кіностудії як інструмент розбещення людей. Щоб цього уникнути, голлівудські продюсери створили знаменитий комітет, який стежив за чистотою інформації, яку подавали в кіно. Фільми стали зніматися за сумнозвісним кодексом Хейса, де вказувалося, що можна показувати у фільмах, а що не можна. І кінематографісти його неухильно дотримувалися. Пройшло не так багато часу, і все змінила Друга світова війна. Світ бачив чимало війн і раніше, але ніхто не міг собі уявити, що армії супротивників можуть зносити з лиця землі цілі міста з мирними жителями, що держави здатні будувати табори смерті та вбивати мільйони людей без жодної причини, що наука здатна породити зброю, яка може знищити увесь світ. Після війни багато хто задумався про те, де в нашій реальності є місце злу, а де добру. Чи можливі вони взагалі? Хто справжній негідник у цьому світі? Гітлер, якого любили і привели до влади мільйони німців, або проста людина, яка не знає, як прогодувати свою родину і що їй робити далі? Як не дивно, одним із перших над цим задумався Чарлі Чаплін, який завжди створював в кіно образ доброго, порядного і великодушного героя. Певною мірою він і створив ідеал добра на екрані, але після Другої світової війни він зняв недооцінений критиками і глядачами фільм «Месьє Верду», головним героєм якого виявився касир, якого звали Анрі Верду. Йому потрібно утримувати хвору дружину і дитину, тому він не знаходить нічого кращого, ніж стати шлюбним аферистом. Верду одружується з багатими жінками, вбиває їх, а потім отримує спадщину. І треба сказати, йому це непогано вдається до якогось моменту. У фіналі фільму Верду вимовляє на суді знамениту промову, де запитує, хто гірший, він чи держава, яка поставила його у нестерпні умови. Після суду ми бачимо, як головного героя ведуть до гільйотини, і він крокує знаменитою чаплінівською ходою. У новому світі Чарлі став лиходієм. Після такого фільму дуже багато режисерів запитували, що таке добро і зло, де межі дозволено, хто моральний, а хто неправий. У 60-ті роки світ, одержимий студентською революцією, несправедливими війнами та конфліктами, почав говорити про те, що держава, суспільство не може бути джерелом моралі. Мораль знаходиться всередині окремої людини, і саме людина визначає, що правильно, а що ні. Подивіться фільми того часу. В Америці з'являється «Випускник» і «Опівнічний ковбой», що ламають усі канони традиційної моралі.
В одному головний герой починає роман з жінкою набагато старшою за себе, в іншому молодий техасець Джо Бак стає жиголо, який займається проституцією. Ще вчора такі герої зазнали б засудження та осуду. Але ми бачимо, що світ змінився, і кіно показує нам, що співчувати та співпереживати можна кожному. Кожен може стати героєм. Коли граєш хорошого, шукай, де він поганий. Коли граєш поганого, шукай, де він хороший. Вчать всі актори в інститутах та кіношколах. У Британії Стенлі Кубрік створив свою знамениту екранізацію «Механічного апельсина». Це кіно фактично є деконструкцією наших уявлень про природу зла. Алекс, головний герой «Апельсина», жахливий та жорстокий покидьок, і держава абсолютно вправі його ув'язнити. Більше того, Алекс погоджується на лікування від своєї злої сутності добровільно, але його перетворення на жертву, його лікування виявляється чи не більше варварським діянням, ніж те, що він робив до цього. Кубрік нам показує, що зло є скрізь, де ламають особистість, що негідник може стати жертвою, коли вже починають гвалтувати його, коли руйнують його внутрішню свободу. І багато режисерів слідом за Кубріком починають задаватися питанням про те, хто такий негідник і в чому зло. Френсіс Форд Коппола зняв свої головні фільми, намагаючись відповісти на це запитання. Герої його трилогії про хрещеного батька – страшні люди. Вони не просто вбивці та злодії, які наживаються на інших, але цілі організатори злодійських структур. Тим не менш, хрещений батько змушує нас співчувати навіть їм, навіть наслідувати таких людей, тому що у них є свої уявлення і своя філософія. Коппола йде далі цим шляхом, створюючи апокаліпсис сьогодні. Полковник Курц страшний, але його вчинки – це реакція на дії всього світу. Капітан Уілард, який вирушає глибоко в джунглі, щоб убити Курца, постійно ловить себе на тому, що добре розуміє полковника і навіть співчуває йому. Подорож, яку ми спостерігаємо у фільмі, стає свідченням того, що неможливо бути нормальним у світі. Не випадково цю назву фільму правильніше перекласти як слоган «Даєш апокаліпсис», тобто давайте знищимо цей світ зараз. Після 70-х ми бачимо, що кіно повністю перевернуло уявлення мільйонів людей у світі про те, що добре, що погано. Зло більше неоднозначне, добро може бути різним. І режисери починають вже шукати межі можливого і правильно не в житті очільників мафії та військових офіцерів, не у вчинках поліцейських та грабіжників, але в житті звичайнісіньких людей. Здається, найближче в цьому процвітає Ларс фон Трієр. Його три фільми «Розсікаючі хвилі», «Ідіоти» та «Танцююча в темряві», пізніше названі трилогією «Золотого серця», показують нам звичайних жінок, які незмінно йдуть проти того світу, де живуть. Бес з «Розсікаючі хвилі», намагаючись врятувати хворого чоловіка, починає надавати сексуальні послуги іншим людям. Карен з «Ідіотів» починає поводитися у своїй сім'ї як божевільна. Далі за всіх іде Сельма, героїня «Танцюючої в темряві». Вона заради свого сина вбиває поганого поліцейського, який її пограбував. У всіх випадках ми опиняємось на боці цих героїнь, вчинки яких можна лише засудити.
Фон Трієр нам показав, що кохання – це завжди протистояння системі та тим правилам, які люди вибудували в своєму світі. Неможливо любити і при цьому не зіткнутися зі світом довкола. Кожне кохання, яке народжується, миттєво пробуджує величезні сили антагонізму. Тут ми вже виявляємо, що сама мораль і уявлення про добро і зло є злом. Фон Трієр у своєму кіно фактично вже не ламає, а руйнує ті домовленості, на яких будувалися стосунки миру та суспільства. Фон Трієр показав нам, що відтепер лише людина, її бажання та прагнення можуть вважатися добром. Все, що за ними, це зло, яким би добрим воно не здавалося. У цій думці про те, що я індивід страждаю у цьому світі і світ жахливий, фон Трієр дійде до суті в наступних фільмах. Його герої спочатку знищать ціле місто в Догвілі, а потім і весь світ у меланхолії. І автор їх підтримує. Якщо люди та світ завдають мені страждань, нехай не буде нікого і нічого. Фактично його фільми створюють дивну пастку егоцентризму, в якому все добре всередині мене, а все погане зовні. Руйнуючи стару мораль, він створює нову, шалено егоїстичну. Як не дивно, багато в чому в цій новій моралі і існує нинішнє кіно. Ми її спостерігаємо у цілком успішних фестивальних фільмах на кшталт «Події» Одрі Діван про студентку, яка хоче зробити аборт, але не може. І ми співчуваємо. Або «Паразитів» Бо Джун Хо, де головний герой хоч і стає вбивцею, але цілком ми його розуміємо та приймаємо. Паразити взагалі постійно грають з нашим уявленням про те, хто негідник, а хто добрий. І у фіналі ми не можемо відповісти на це запитання. Але така ось нова егоцентрична мораль виникає не лише у фестивальних хітах. Згадуваний нами Джокер – це справжній маніфест егоцентричної моралі. Але таку саму мораль можна побачити у знаменитому серіалі «Гра престолів». Здається, що цей серіал здивував глядача тим, що в ньому можна вважати негідниками багатьох героїв. Вони всі розпусники, вбивці, гвалтівники, вони влаштовують масові страти, організовують різанини, а в деяких випадках займаються відвертим геноцидом. Але автори «Гри престолів» показують, що кожен із них гідний співчуття, розуміння, в кожному є чарівність, кожен хоче жити. Це почуття вседозволеності, яке відкривається перед героями серіалу, стало для глядача таким новим, що й забезпечило йому левову частку успіху. Глядачі шукають не лише нових вражень, а й нових ідей. Як не дивно, «Ігри престолів» надали глядачеві таку можливість. І ось зараз ми опинились в світі, де можна зрозуміти і Джокера, і Серсею. Але в той же час ми знаходимося в світі, де зло набуло небаченої свободи і щодня робить свою справу. Багато років люди говорили, що негідників, диктаторів, тиранів треба зрозуміти, що правитель країн негідників має свою правду, що не все так однозначно. І кіно мимоволі призвело нас до реальності, в якій справді не все так однозначно. Але про це добре міркувати, дивлячись на екрани героїв.
Коли пілот літака випускає ракету, яка вбиває мирних людей і руйнує будинки, ми не можемо розмірковувати про його відносини зі світом, розуміти його мотиви та співчувати йому. Зло – це зло. Якими б важливими не були б його мотиви, як не міркував би злочинець, за нього говорять справи, а вони ніяк не можуть бути виправдані. На жаль, світ кіно змінив нашу дійсність. Десятиліттями ми безперервно задавалися питаннями, хто негідник, а хто герой. І в результаті опинилися в світі, де справжні негідники почали руйнувати наше життя. Не можна співчувати негідникам, навіть якщо дуже хочеться.